Шановні підписники, буду так вас називати, вечеря на вечерю у мене червоний борщик. Правда, сметанка кінчилась, тому буде мазік. Такс. Коротше, хто дивився попереднє відео, я там розповідав про нову функцію в самому Тіктоці, да, яку саме можете подивитися відео. Коротше, в плані цієї функції, в принципі, все понятно, як воно працює. Це типу як накрутка, скажімо так. Тобто, це робити вроді як варто, але не особо, я би сказав. Не особо, тому що, да, перегляди є, да, є лайки, ще й немало. Ну, для мене немало. Для когось, може, це мало. Але, знову ж таки, люди не підписуються. Ну як, підписуються, але дуже мало. Дуже. Ну, типу, ця функція, думаю, підходить добре для тих, у кого є, скажімо так, багато лишніх грошей. <laughs> Наприклад, там, я не знаю, 100 баксів. От тоді, да, тоді, я думаю, користь від цієї функції є. Тому що ти платиш 100 баксів, і твоє відео набирає, я не знаю, там, наприклад, тих самих 300 тисяч переглядів. Ну і з таких переглядів, відповідно, тобі вже прийде якийсь нормальний прихід підписників. А оце так, як я пробував, <laughs> $1, то, відповідно, само собою, особо підписники і не будуть приходити. Тому для таких, як я, хто не любить і не хоче витрачатися на щось таке, або ж не має можливості, то якби функція така собі. Плюс-мінус. А для тих, хто має великі суми і хоче ризикнути, то ця функція підійде ідеально. Тому що, як я і сказав, чим більшу суму ти заплатиш, тим більше тобі буде переглядів. А де перегляди, там і лайки, а де лайки, там і підписники. Ну, моя задача була перевірити цю функцію і подивитися, чи буде з неї якийсь сенс. Ну, типу, якщо мінімально оплатити. Але, знову ж таки, навіть мінімально, шкода, що я не можу тут зробити. Тому що у Франції вона заборонена.